Покрути педалі й запали ялинку. Під таким гаслом проходить святковий сезон в одному з районів Будапешта. Місцевий голова знайшов спосіб, як заощадити на електроенергії і водночас не відмовлятися від традиційних різдвяних вогнів. Тут з'явилася імпровізована ялинка з гірлянди, яку під'єднано до велосипеда.
Це можливість рухатися в такий холод.
Egyrészt mozgunk ebben a hidegben, másrészt pedig saját magunk is meggyőződhetünk arról, hogy egy hat méter magas karácsonyfának, még ha ledes kivilágításához is, de
Також можна відчути, скільки сил треба докласти, щоб засвітити декорацію шестиметрової різдвяної ялинки.
Інші гірлянди працюють завдяки накопиченій сонячній енергії.
Це чудове розв'язання проблеми в умовах енергетичної кризи. Без прикрас було б дуже сумно. Щороку цю площу красиво оздоблюють, а без вогнів усе мало б сумний вигляд. Тож це чудовий компроміс.
Утім, гірлянд та інших сяйних прикрас цього року однаково значно менше, ніж зазвичай. Так, за святковий сезон вдасться заощадити понад шістдесят тисяч доларів. Ці гроші витратять на електроенергію для дитячих садків та інших соціальних закладів.